Вітаю! Ми продовжуємо вивчати вектори на площині. І тема даного відео – колінеарні вектори, рівні вектори. Ми розглянемо базові завдання з даної теми. Розглянемо перше завдання. За малюнком визначимо, які вектори колінеарні. Для цього нам потрібно знати, а які ж вектори називаються колінеарними. Колінеарні вектори – це такі вектори, які лежать на одній прямій або на паралельних прямих. Розглядаємо першу пару паралельних прямих. На цих прямих лежать вектори А, Б, С. Отже, вектори А, Б, С між собою колінеарні. Розглядаємо другу пару паралельних прямих. На цих прямих лежать вектори N, М, К, F. Вони також всі між собою колінеарні. І третя пара паралельних прямих. На них лежать вектори В, Д, Т, С. Отже, ці вектори між собою також колінеарні. Друге питання. Які вектори співнапрямлені? Дивимось на інформацію. Співнапрямленими називаються колінеарні вектори, які направлені в одну сторону. Навіть слово співнапрямлені про це говорить. Але обов'язково вектори мають бути колінеарні. Розглядаємо першу пару паралельних прямих, відповідно, колінеарні вектори. І дивимося, які ж вектори співнапрямлені. Очевидно, що це вектори А, С. Дивимося на другу пару паралельних прямих і знаходимо співнапрямлені вектори. Це вектори НФ і вектори МК. Дивимось на третю пару паралельних прямих. Які вектори співнапрямлені? Це вектори ВД, Т, С і все. І останнє питання, які вектори протилежно направлені? Знову ж таки, ці вектори мають бути колінеарними, тобто лежати на паралельних прямих або на одній прямій. Але направлення напрямки у них протилежні. Дивимось на першу пару паралельних прямих і протилежно направлені там вектори А, Б та Б, С. Дивимось на другу пару паралельних прямих і протилежно направлені там вектори Н, М, К, Ф, Н, К та М, Ф. Дивимось на третю пару паралельних прямих і там протилежно направлені такі вектори ВС, ВТ, ДТ та ДС.
Виконаємо друге завдання. За малюнком потрібно визначити перше колінеарні вектори. Колінеарні вектори лежать на одній прямій або на паралельних прямих, тобто паралельні. Уважно дивимось, і такими є вектори АС, вони колінеарні між собою, БЦК, ці три вектори колінеарні між собою, та вектори НД колінеарні між собою. Друге питання. Потрібно визначити співнапрямлені вектори. Співнапрямлені – це також колінеарні вектори, але напрямлені в одну сторону. І такими є вектори BC та ND. Далі потрібно визначити протилежно напрямлені вектори. Протилежно напрямлені вектори – це також колінеарні вектори, але напрямлені в протилежні сторони. Отже, протилежно напрямлені вектори треба шукати серед колінеарних векторів. І такими є вектори АС, БК і СК. Далі потрібно визначити рівні вектори. Які вектори називаються рівними? Це, по-перше, мають бути співнапрямлені, а отже, колінеарні вектори, і рівні за довжиною. Дивимось на малюнок. І такими векторами є вектори BC та ND. У них однаковий напрямок, вони колінеарні і довжина їхня однакова, рівна між собою. Зупиніть відео і самостійно виконайте третє завдання. Перевіряйте. Спочатку визначимо колінеарні вектори. Це вектори КНМ, всі три між собою колінеарні, вектори СС колінеарні між собою та вектори АБ колінеарні між собою. Далі визначимо співнапрямлені вектори. Це такі вектори, як КМ, АБ і С. Визначимо протилежно напрямлені вектори. Це вектори КН, НМ та СС. І останній пункт визначимо рівні вектори. Рівними векторами є вектори К та М. Четверте завдання. МНПК паралелограм. Потрібно визначити перше вектор, що дорівнює вектору МН. Побудую вектор МН і потрібно визначити рівний вектор. Очевидно, що це вектор КП, тому що він колінеарний з вектором МН, він співнапрямлений з вектором НН і він рівний за довжиною вектору МН. Отже, вектор, що дорівнює МН, це вектор КП.
Далі потрібно визначити вектор протилежний НП. Що значить протилежні вектори? Ми ще про такі вектори не говорили. Перше, це мають бути протилежно напрямлені вектори і рівні за довжиною. Тобто мають бути вектори колінеарні, протилежно напрямлені, рівні за довжиною. Будую вектор НП і відшукую такий вектор, який відповідає всім вимогам. Це вектор КМ. Він колінеарний з вектором НП, протилежно напрямлений і рівний за довжиною. Отже, відповідь на другу частину завдання КМ. Визначимо вектор, що дорівнює вектору АП. Побудую вектор АП і бачу, що вектор МА йому рівний, тому що вони колінеарні, лежать на одній прямій, вони співнапрямлені і вони рівні за довжиною, тому що у паралелограма діагоналі в точці перетину діляться навпіл. Отже, довжини МА і АП однакові. Отже, відповідь на третю частину завдання МА. І визначимо вектор протилежний вектору АН. Побудую вектор АН і протилежний має бути колінеарний, але в протилежному напрямку направлений і однаковий за довжиною. Очевидно, що це вектор АК. Відповідь на четверту частину завдання АК. Зупиніть відео і самостійно виконайте п'яте завдання. Перевіряйте. МХПК прямокутник. Потрібно визначити вектор, що дорівнює вектору HM. Будую вектор HM і рівний йому вектор ПК. Потрібно визначити вектор, протилежний вектору КМ. Будую вектор КМ, протилежний йому HP. Визначаємо вектор, що дорівнює вектору ОМ. Будую вектор ОМ і рівний йому вектор ПО. І визначимо вектор, протилежний вектору HO. Це вектор КО. Шосте завдання. Дано два вектори. Для кожного вектора відома одна координата, а одна координата невідома. І дано, що вектори m та n між собою рівні. Потрібно знайти невідомі координати. Бачимо, що інформації, якою ми володіємо при рівні вектори, недостатньо. Тому Додаткова інформація. Рівні вектори, відповідні координати рівні. Це означає, якщо вектори рівні, то відповідні координати цих векторів рівні. Запишемо вектори один під одним з їхніми координатами і дивимося. Відповідні координати – це означає, перша координата одного вектора дорівнює першій координаті другого вектора. І друга координата одного вектора дорівнює другій координаті другого вектора. Очевидно, що х дорівнює 6, а y дорівнює мінус 7. Зупиніть відео і самостійно виконайте сьоме завдання. У рівних векторів відповідні координати рівні. Отже, х дорівнює мінус 3, y дорівнює 8. Восьме завдання. При якому значенні m та n вектори А і Б рівні, якщо координати вектора m мінус n та 16 вектора А і координати вектора B 6 та n квадрат. Якщо вектори А та Б рівні, то відповідні координати у них рівні. Перша координата вектора А дорівнює першій координаті вектора Б. Друга координата вектора А дорівнює другій координаті вектора Б. У нас утворилось два рівняння, розв'яжемо їх. M-1 дорівнює 6, значить m дорівнює 6 плюс 1, отже m дорівнює 7. M знайдено. Розв'яжемо друге рівняння, n квадрат дорівнює 16. Отже, n дорівнює плюс-мінус корінь із 16, і це буде 4 та мінус 4, два значення. Запишемо відповідь. Вектори А і Б рівні, якщо m дорівнює 7, n дорівнює 4, або якщо m дорівнює 7 та n дорівнює мінус 4. Зупиніть відео і самостійно виконайте дев'яте завдання. Перевіряйте. Так як вектори С і К рівні, то відповідні координати у них рівні. Тому n плюс 2 дорівнює мінус 3, а 4m дорівнює 8. Розв'язуємо перше рівняння, отримаємо n дорівнює мінус 5. Друге рівняння розв'язуємо, отримаємо, що m дорівнює 2. Записуємо відповідь. M дорівнює 2, n дорівнює мінус 5. Десяте завдання. Чи рівні вектори CD і ПК, якщо відомі координати точок C, D, P, K? Ми вже знаємо, що у рівних векторів відповідні координати рівні. Тому знайдемо координати вектора CD і вектора ПК. Спочатку знайдемо координати вектора CD. Згадуємо відповідний матеріал з минулого уроку, дивимося на конспект.
І бачимо, що для того, щоб знайти координати вектора, потрібно від координат кінця відняти відповідні координати початку. Отже, перша координата вектора CD буде знаходитись так. Від координати х точки D кінця вектора 8 віднімаємо першу координату вектора C 4. Для того, щоб знайти другу координату вектора CD, від другої координати точки D мінус 5 віднімаємо другу координату точки С мінус 2. Мінус на мінус дасть плюс. Отже, буде мінус 5 плюс 2. Обчислюємо координати вектора CD. Перша координата буде 4, друга мінус 3. Знайдемо координати вектора ПК. Від координат кінця точки К віднімемо відповідні координати початку точки П. Отже, перша координата вектора ПК буде знаходитись так. 3 відняти 7. А друга координата вектора ПК буде знаходитись так. Мінус 4 додати 1. Обчислюємо. Буде мінус 4 та мінус 3. У рівних векторів відповідні координати рівні. Дивимося. Перша координата вектора CD 4, а перша координата вектора ПК мінус 4. Це різні числа, тому координати цих векторів не рівні між собою. Значить, і вектори між собою не рівні. Записуємо відповідь. Вектор CD не дорівнює вектору ПК. Поставте відео на паузу і самостійно виконайте 11 завдання. Перевіряйте. Знайдемо координати вектора АБ. Обчислимо їх і отримаємо, що координати вектора АБ 1 та мінус 8. Знайдемо координати вектора МН. Підстановка і обчислення. Отримаємо, що координати вектора МН 1, мінус 8. Відповідні координати векторів АБ та МН рівні. Отже, вектори АБ та МН рівні між собою. 12 завдання. Вектор CD дорівнює вектору МН. Потрібно знайти x та y, це координати точки N, якщо координати точок C, D та M відомі. Знайдемо спочатку координати вектора CD. Для цього від координат точки D віднімемо відповідні координати точки С. 4 мінус 2 та мінус 5 плюс 3.
CD дорівнює 2 і мінус 2. Знайдемо координати вектора МН, точніше виразимо координати вектора МН. Для цього від координат точки N кінця вектора віднімемо відповідні координати точки М, початку цього вектора. Отже, перша координата вектора МН буде визначатись так: х мінус 3, а друга y мінус 5. Так як вектор МН та CD рівні, то відповідні координати у них рівні. Прирівнюємо перші координати векторів та другі координати векторів. Утворилось два рівняння. Розв'яжемо перше рівняння. Отримаємо, що х дорівнює 5. Розв'яжемо друге рівняння. Отримаємо, що х дорівнює, y, вибачте, дорівнює 3. Записуємо відповідь. Х дорівнює 5, y дорівнює 3. Поставте відео на паузу і самостійно виконайте 13 завдання. Перевіряйте. Визначимо координати вектора АБ. Це будуть числа 1 та мінус 1. Визначимо координати вектора CD. Перша координата буде 0 мінус х, друга 5 мінус y. Прирівнюємо відповідні координати векторів. Враховуємо, що 0 мінус х – це просто мінус х. Отже, мінус х дорівнює 1, 5 мінус y дорівнює мінус 1. Розв'язуємо перше рівняння, отримаємо, що х дорівнює мінус 1. Розв'язуємо друге рівняння, отримаємо, що y дорівнює 6. Записуємо відповідь. Х дорівнює мінус 1, y дорівнює 6. Підведу підсумки. Із даного відео ви дізнались, які вектори називаються колінеарними, які вектори є співнапрямленими, протилежно напрямленими, які вектори називаються рівними і протилежними. Сподіваюсь, що ви засвоїли дану інформацію. Я з вами прощаюсь. На все добре, миру вам і здоров'я!